Другий сезон почався для співробітників розділеного поверху, ніби там же, де й закінчувався перший. Містер Мільчик пояснив, що не бачив Марка 5 місяців, а значить саме стільки він пробув у реальності з думками про те, чи варто йому повертатися. Однак давайте розбиратися, чи правду каже Мільчик, що увесь час відбувалося з іншими героями, де знаходиться міс Кейсі, хто ці нові співробітники та що буде у наступних епізодах. Почнемо з лінії Марка. Перше, що він робить після повернення, це шукає міс Кейсі, яку ще у першому сезоні відправили на експериментальний поверх. Усі сліди її місцезнаходження наразі знищені, хоча вона ще точно буде у цьому сезоні, судячи з трейлерів. Коли він був у кімнаті відновлення, за ним слідкувала якась фігура. Якщо придивитися, то чоловік має зелений бейджик. Такий самий був у Берта та усіх з відділу оптики та дизайну. Сам же силует схожий на голову охорони поділеного поверху Дага, якого у реальності наче як вбила докторка Регабі, яка спілкувалась з Марком відносно поділеної свідомості. Пізніше він усе ж таки приходить на робоче місце, однак його друзів з першого сезону там немає. А замість цього сидять якісь дивні люди, до них повернемось трошки пізніше. У першій же сцені у кабінеті Мільчика, який замінив Кобел, нам натякають, що внутрішньому Марку стерли пам'ять, можливо, декілька разів. Така функція є у чіпі розділення, однак Мільчик не впевнений, що усе вдалося як треба, тому перевіряє чоловіка простими запитаннями про захисні двері з першого сезону. Також його детальніше хочуть розпитати про те, що він бачив, коли був у зовнішньому тілі, чи стерлися ці спогади. Мільчик, хоч і сказав раніше Марку, що з останніх подій пройшло 5 місяців, насправді ж усе виглядає так, що вони лише нещодавно переробили офіс, а з комп'ютера досі не прибрали ім'я звільненої міс Кобел. А значить, увесь цей час Мілкшейку та іншим було чим зайнятися. Остання сцена епізоду нам наче натякає, що внутрішній Марк прямо пов'язаний з міс Кейсі, і саме тому так було потрібно його повернути до роботи, а саме сортування цифр, які викликають емоції. Про цю роботу я детально розповідав у попередньому відео. Марка, скоріше за все, вже повертали, але він відмовлявся працювати без друзів, тому для них вигадали легенду з героїчним поверненням четвірки. Ірвінг точно повернувся б самотужки, бо судячи з того, що ми бачили у його квартирі, то він шукає якісь відповіді у Люмені і, можливо, вже має їх частину. Більше питань наразі до Ділана, адже він єдиний, хто не виходив назовні у кінцівці першого сезону. І після того, як Мільчик його збив з ніг у відділі безпеки, щось точно відбулося. Але Ділан цього просто не пам'ятає. Йому скоріше за все також стерли пам'ять, і коли він прокинувся знову у ліфті, то думав лише про ремінь, який порізав Мільчик. Фінальна розмова у першому епізоді між Діланом та начальником показує, що Мілкшейку потрібна своя людина серед четвірки, і він буде тиснути на Ділана, щоб той стукав йому про всі їх плани або робив щось інше.
Новий керівник не тягнув час, а точно знав, чим і як зацікавити Ділана до співпраці. Був упевнений, що той не зможе відмовитись, бо хоче бути особливим. Він обіцяє влаштувати тому зустріч з зовнішньою дружиною, яку буде грати Меріт Вівер. І як це взагалі можливо, для мене наразі велика загадка. І хоч, за словами Мільчика, відбулися якісь реформи, і камери наче прибрали зі старих місць, вони явно десь є, а мікрофони могли встановити прямо на одяг чи пропуски працівників. Міс Хван зуміла швидко знайти Ділана та Ірвінга, коли було потрібно. Також цікаво, чому Мільчик сказав, що зовнішня частина Марка благала його повернутись, хоча з трейлерів було видно, що це не так, і він їздив його вмовляти. Я думаю, що це пов'язано з Геллі, точніше з її зовнішньою частиною Геленою. У кадрах трейлеру видно, що вона стежила за Марком і точно бачила кадри поцілунку їх внутрішніх особистостей, тому жінка скоріше за все зблизилась з Марком у реальному житті. І кадри секс-сцени, які показували у трейлері, належать їм. Саме вона вмовила Марка повернутися, і він підтримав її пропозицію, не дивлячись на усе те, що йому точно розповіла сестра Девон. І для цього знадобилось майже півроку. Сама ж Геллі наразі не ризикнула зізнаватись усім, що її зовнішня частина винна у тому, що вони усі опинились у такому становищі. Фактично вона у безвихідній ситуації, бо не може відмовитись вийти, а може лише залишатися та брехати друзям. Ірвінг відчув її непереконливу брехню і, скоріше за все, в подальшому дотисне жінку зізнатися. Важливо розуміти, що тепер на розділений поверх може спускатися не тільки внутрішня Геллі, а й зовнішня Гелена, якщо їй потрібна буде якась інформація. Наприклад, у цьому епізоді саме вона перша сказала, що камера спостереження зникла, і повторила слова Мільчика про те, що їх не підслуховують. Нам не показали, як сильно вона боїться кімнати відпочинку, коли вони йшли по коридору до неї, адже там її катували декілька разів. І хоч у внутрішньої Гелі є мотивація не розказувати усієї правди про свою подорож і не виходити назавжди, бо вона закохана у Марка. Однак я цілком можу припустити, що Гелена дійсно може спускатися на поділений поверх заради інформації, або вже це робила, щоб дізнатися, що саме розповів Марк назовні, а потім його пам'ять стерли. Також у трейлері показували абсолютно інший вихід Гелі з ліфту, не той, що був у цьому епізоді. Тому нас ще чекає сцена, яка усе розкриє детальніше. Наразі я все ж таки схиляюсь до того, що це була реальна внутрішня Гелі, бо їй просто видала ця непереконлива історія з садівником. Можливо, їй також вже стирали пам'ять, і саме тому вона так впевнено вийшла з ліфту, або її вже вмикали наодинці, як і Марка, і вона це пам'ятає, але не хоче цим поділитися з друзями. У будь-якому випадку автори дуже гарно прописали цей момент, щоб глядачі сумнівалися та шукали у відповіді, яка ж особистість на цьому поверсі. Останні кадри епізоду були доволі інформативними, бо показали нам, що з міс Кейсі усе добре після її відправки на експериментальний поверх.
Як я й казав у відео про пояснення серіалу, то очищення макроданих командою Марка напряму пов'язана з його дружиною. Міс Кейсі або Джема виступає піддослідним кроликом Люмон. Її навмисно зіштовхнули з Марком у першому сезоні, щоб зрозуміти, що вона буде відчувати до нього. Скоріше за все, експеримент провалився і терміново відправили на доопрацювання, а точніше у холодну гавань, стадію заморозки. І вона з'явиться знову, коли команда Марка досягне 100%. І мені здається, що холодна гавань – це те саме місце зі снігом, яке ми бачили у трейлері. Четвірка героїв бігають по снігу, і також було видно, як міс Кейсі підходить до скляних дверей, за якими сніг. Незрозуміло, як відсутність Марка за цей час вплинула на проект відносно міс Кейсі. Проте замість неї нам показали її репліку дівчинки на ім'я міс Хван. Вона максимально дивна, неприродня і виглядає як донька Марка та Джеми. По-перше, вона дитина і усі дивуються тому, що вона тут робить. Міс Хван каже, що до того працювала регулювальницею руху, але як це взагалі можливо? Інші новачки теж були цікавими. Марк W розкрив декілька деталей, що він був в ще одному відділенні очищення макроданих 5X, однак його закрили. Сам він мав піти на пенсію, проте чоловіка чомусь повернули, і він доволі здивований. Дід підкреслив, що вони ніколи не виконували план, а значить не були важливі для Люмон. Взагалі ця трійця дала дуже багато інформації про те, що відбувалось раніше, або паралельно з основною лінією. Наприклад, Люмон експериментували з тим, як має виглядати офіс і усе, що навколо нього. Ігани у інших музеях були рухливими або їх обличчя робили з тарілок. Даріо взагалі сказав, що замість ліфтів у них були канати, хоча як це можливо, ніби це було купу років тому. І саме через це його фігурка дерев'яна та архаїчна. Відповідно за даними IMDb, ця трійка буде приймати участь у всіх 10 епізодах другого сезону. Тож ми з ними не прощаємось. Дивний мультик дає нам розуміння про те, що компанія була створена у 1870-х за правління Кіра Ігана. Однак про перший чіп, таким як нам його показували, заговорили лише за часів Джеймса Ігана. Наразі Люмон працює нібито у 206 країнах світу. Маленький факт про мультик. Голос будівлі у ньому належить Кіану Рівзу, який став запрошеною зіркою серіалу. Важливо, що після завершення першого сезону Apple випустили міні-оповідь про колишню співробітницю Люмон. Це точно розраховано на прихильників шоу, і скоріше за все ця сюжетна гілка просто не увійшла до основної частини. Однак вона доволі важлива для розширення розуміння серіалу. Так ось в ній пояснюється, що жінці водію Пегі запропонували пройти розділення та працювати у Люмен, однак пізніше вона починає знаходити у кишенях різні записи з шифрами.
які вони з сестрою вигадали в дитинстві. Тобто у пам'яті її робочої особистості прокидаються ці спогади, і вона починає посилати собі сигнали. І коли жінка підбирається занадто близько до розгадки усього, то у реальному світі підривається вантажівка конкурентів Люмена. За сюжетом історії це якось пов'язано з тим, що у відділі макроданих заповнили процес з цими цифрами до 100%, хоча не пояснюється, як саме усе це пов'язано. Вона хотіла звернутися до ЗМІ, однак один зі співробітників газети заблокував цей матеріал. Його звали Джим Мільчик, і він може бути родичем керуючого менеджера Люмен. У трейлерах до другого сезону нам показують, як за Марком хтось стежить, і те ж саме відбувалось з Пегі після того, як вона звільнилась та намагалась розповісти усе, що знає про внутрішню сторону Люмен. До речі, Пегі у кінцівці історії вбивають у автокатастрофі. Так само нібито загинула дружина Марка Джема. Також нам показали підключення Марка до якогось пристрою. Скоріше за все, мова піде про Регабі, яка сказала, що навчилась поєднувати дві свідомості людей, які погодились на розділення. І в одному з тізерів була сцена, де колір одягу Марка швидко змінюється. На одному він у червоному светрі, а на іншому у синьому костюмі. У попередньому відео я пояснював, що одяг відіграє важливу роль у цьому серіалі, як і колір. Міс Кейсі також у подальшому буде відігравати важливу роль. Ми бачимо, як хтось усередині Люмен друкує оголошення з приводу того, що вона зникла. Скоріше за все, це Марк. Сама ж жінка йде до дверей, за якими сніг. Там же пізніше з'явиться уся наша четвірка у дивних нарядах та містер Мілкшейк, який буде за ними гнатися. Мільчик теж змінюється у другому сезоні. Якщо спочатку він носив бейджик Люмен та картку, то тепер картка зникла, а замість бейджика з'явився логотип Люмен. Саме цю краплю вже носили на одязі міс Кейсі, секретарка у холі Люмен та Наталі, а інші лише на картках. Можливо, вони назавжди від'єднані від своєї зовнішньої свідомості і постійно знаходяться у Люмен, як дружина Марка. Мільчик отримує посаду міс Кобел після її звільнення, і тепер він стає ще жорсткіше. Усі кадри з ним у трейлерах вказують на те, що він прям дуже хоче усе владнати з четвіркою якнайшвидше. В офісі він повісив нову картину на заміну хмарам Кобел. І айсберг може символізувати лише одне, що ми досить далеко від правди та усього, що відбувається у Люмен. Тема слідкування за зовнішніми персонажами піднімалась у трейлерах знову і знову. Тобто, якщо у першому сезоні нам пояснювали внутрішню історію та показували, що навіть проти такої системи можна боротися, то другий сезон покаже, з якими наслідками зіткнуться герої та як будуть відповідати за свої вчинки.
Тут і натяки на звільнення Ірвінга, і потім стеження за ним у реальному світі, і постійно наляканий Марк, адже правду тепер знає і його сестра, яка встигла поговорити з його внутрішньою версією. Проект Люмен дуже тісно пов'язаний з дітьми та народженням. В одному з епізодів нам прямо показують, що жінка з реального світу пішла на розділення свідомості заради того, щоб народити. А в іншому моменті міс Кобел ідеально пояснює, що саме робити з немовлям, хоча нам ніколи не показували, чи були у неї діти. Проте біля її саморобного вівтаря Ігана лежить трубка для штучної вентиляції легень з написом «Шарлотта Кобел». І якщо подумати, то мова йде про доньку, однак на ній вказана цифра 44, однак мова точно не може йти про 2044, бо на водійському посвідченні Марка вказаний 2020 рік. Тому як тут прив'яжуть доньку, наразі не дуже зрозуміло. Я впевнений, що автори не стануть тягнути з відповідями на запитання та дадуть історії про міс Кобел, Джему та козенят вже у цьому сезоні. У мене є теорія, що Кобел причетна до аварії, у якій щось сталося з Джемою. Мені здається, що почуття внутрішньої Гелі до Марка зіграють свою роль у картині, і звичайно ж у фіналі на нас буде чекати ще більше таємниць, наприклад про те, що і три свідомості.